Друзі, привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І сьогодні я розповім вам про цих двох красунь, а саме про BYD Yuan Plus версії двадцять четвертого року, так званий Champion Edition, рестайлінг. Це буквально перші зразки, які зійшли з конвейера. Що в них змінилося, що покращилось, що, можливо, погіршилось, сьогодні ми і дізнаємось. Поїхали! Це перша помітна зміна. З'явилася в комплекті ключ-карта, навіть в базовій комплектації. Це в даному випадку ключ від комплектації. Ні, не він. Це ключ від комплектації Honor. По суті, це базово для батареї шістдесят один кіловат. А це від електромобіля комплектації Luxury. По суті, це взагалі базова комплектація на п'ятдесят кіловат. Ось тут вона знаходиться. Також зі змін. А, те, що у нас з'явився автоматичний запуск, включений по замовченню. Ходімо, я покажу. Тобто ми відкриваємо цією карткою. Це він? Це він. Відкриваємо цією карткою електромобіль. Ходіть, ходіть. Відкриваємо двері. І електромобіль запущений по замовчуванню. Цю опцію потрібно відключати, якщо вам вас не влаштовує ця опція. Зараз е, закриємо двері, і авто залишиться включеним. Але цікава штука полягає в наступному. Я думаю, що дехто з вас, принаймні, зустрічався з тим, що, ну, якщо ви особливо власник електромобіля, що коли ви увімкнули електромобіль, його залишаєте, і його неможливо закрити, доки він увімкнений. А з автозапуском трохи інша історія. А, як ви бачили, електромобіль був запущений, і зараз ми його спробуємо закрити. І я знаю, що у нас вийде. Приклали картку, електромобіль автоматично зачинився і вимкнувся. Прошу звернути увагу на екрани, вони вимкнені. Дуже погано видно, можете мені повірити, вони вимкнені. Що ще цікаво, я думаю, що варто на це звернути увагу саме в базовій комплектації. Чому? Тому що у нас більше немає механічного регулювання крісла. Ходімо. Будь ласка, електрорегулювання в базовій комплектації. Ну і раз ми вже сюди зазирнули, так, прошу пробачення, салон брудний, машина не помита, що одна, що друга, просто ще не встигли. Е, так, нові машини приїжджають брудними. Вибачте, це реалії. Море не таке чисте, як би нам хотілося. Е, прошу всередину.
Е, ось такі у нас крісла якісні. Е, ця штука, я не знаю, вона дуже комфортна. Е, на перший дотик, здається, що взагалі ледь не гума, але прям якась приємна така. Ось. Тут такий перфорований е, шкірзамінник. Крісла дуже комфортні. Ну, власне, вони комфортними і були, будьмо відверті. Е, змінився в основному колір. Ну і сприйняття. Загалом, е, ще зверніть увагу, е, струни, які були у нас червоними, стали чорними, вони теж звучать. <laughs> Так, е, салон став, е, я би сказав, спокійнішим, дорослішим, можливо, тому що попередній мав е, велику кількість доволі яскравих кольорів, тут були червоні струни, сині крісла, і це все в поєднанні виглядало якось так по-тінейджерськи. Зараз це авто виглядає серйозніше. Заглянемо під капот. Я нагадаю, ми в базовій комплектації. Уже капот просто важкезний. Загляньте сюди, що у нас тут. А у нас тут заховався тепловий насос, навіть в базовій комплектації. Класно, приємно, супер. Зараз закриємо, буде голосно. Було голосно. <laughs> Е, і що ж, друзі, е, насправді я думав, що це відео буде довшим. Е, хотів розказати, яка в нас кла-, яке у нас класне нововведення, те, що, е, ну, можливо, ви пам'ятаєте чи, чи чули десь там від сторонніх людей, е, про те, що е, всі B Y D версії двадцять четвертого року, зокрема, я поширюю цю інформацію, е, отримую її від дилера, що е, B Y D двадцять четвертого року усі оцинковані. Це не так. Е, присутні тут електромобілі. Це в даному випадку комплектація Honor або Luxury. Вони є неоцинкованими ніде. Як це, власне, і було в дорестайлі. Тобто, очевидно, що, як це було і раніше, окремі зразки, які по-, постачаються там в північні, холодніші регіони, вони мають оцинковку, а з решти регіонів Китаю немає. На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і приїжджайте по електромобілі.